Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас та хочу сказати: Христос Воскрес, воістину Воскрес. Та ще хочу сказати: слава нашій Україні, слава нашим героям. Я Балог Андрій Ельмірович, зі сто першої бригади сімдесят третій батальйон був прикомандирований до дев'яносто третьої штурмової. двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять третього року получив тяжке поранення в Бахмуті та приїхав при, по евакуації до міста Берегово. Приїхав до міста Берегово, прийшов до циганського табору, звідки я сам родом. Іду по вулиці та чую музику. Як люди танцюють, одихають та не замічають, яка у нас війна у страні. Я їм зробив зауваження за те, що вони так поступають. Я кажу їм, щоб вмісто того, щоб помолитися за наших побратимів або пойти повоювати, вони тують, одихають та кайфують собі. За це, друзі, до мене прийшов циганський барон Пап Рудольф Рудольфович, який ще й з'являється депутатом, якимсь то чином, я не знаю. Прийшов до мене зі своїми псами, якому він платить, щоб його охороняли. Окружили мене, погрожували больного чоловіка. Я сьогодні вже двадцять четвертий день ніч не їм, бо в мене, як бачите, рот закритий. Та циганський барон Пап Рудольф Рудольфович ударив мене по груді чотири рази, друзі, захисника України. Оці псі не мають ніякої поваги, та й Богу у серці не мають. Я дуже прошу вас, звертаюсь до своїх побратимів, звертаюсь до свого народу, українського народу. Я вас прошу, якимсь чином будьте добрі, допоможіть мені. Бо я зараз дуже тяжко больний, я еле на ногах стою. І ці люди погрожують мені кожен день, кажуть, щоб я ушов із берегівського табора. Я, друзі, маю більше право, ніж вони тут жити, бо я воював за цю родину, захищав свою Україну, та я кров свій пролив. Я вас дуже прошу, хто мене розуміє, будьте добрі, допоможіть мені. Я вас дуже прошу. Дуже люблю вас. Слава Україні!